Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваше життя та розрада у Бозі. Швидше за все, ви знаєте, що таке горе та страждання. Ми постійно проходимо складні періоди, коли гостро потребуємо підтримки. І найскладніший час, коли ми горюємо через втрату близької людини. Смерть приносить біль, що здається непереборним. Скорбота може бути настільки глибокою й сильною, що з'являються думки, що це ніколи не закінчиться. Але навіть у ситуаціях, коли йдеться про смерть і горе, Бог підбадьорює нас. Апостол Павло стверджує, що наші переконання мають ґрунтуватися на вірі. Він пише: «Він, Христос, помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, разом з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви». Перше до Солунян п'ять, десять, одинадцять. Мені подобається фраза «разом із Ним». Іншими словами, Бог каже нам, що ми проходимо через свої труднощі разом із Ним. І саме це «разом» допомагає переносити страждання. Разом полегшує все, що з нами відбувається. Разом – це набагато більше, ніж просто слово з шести літер. Разом – це і є справжня церква – жити разом з Ним. Що б ви не проходили, ви зв'язані з Ним. Зараз і назавжди. У ньому ваше життя та розрада в скорботі. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твою смерть і воскресіння. Ти приєднався до нас, і тепер ми пов'язані з Христом і один з одним. Ти даєш мені життя, і я отримую підтримку від Тебе, коли я проходжу темні часи. Спасибі, Ісусе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.